Як годувати грудьми дитину, в якої вже є зуби? Таке питання часто ставлять ще вагітні жінки, які не годували ніколи ще грудьми і не знають, як взагалі відбувається це годування. Їм здається, що коли в дитинки ще ясна, вони такі гладенькі, і тому це не боляче, а коли вже з'являється щелепа з зубами, то дитина обов'язково її буде кусати тими зубами. Але ж будь-яка жінка, яка годувала дитину, в якої вже є зуби, скаже вам, що жодних проблем з цим немає. Ви навіть ці зуби не будете відчувати, бо дитина сосе не яснами, а язиком. А отже, чи є там зуби, чи немає, це взагалі не має ніякого значення. Отже, боятися, як я буду годувати дитину після півроку, коли в нього вже з'являться зуби, немає жодного сенсу. Але під час прорізування зубів в дитини може бути такий дискомфорт, може болять в них ясна, може вони зудять, може там ще якісь відчуття неприємні. І в них може дуже псуватись прикладання. Він може почати брати грудь боляче для мами, він може почати її якось прикусювати тим гострим зубиком, який тільки-тільки прорізався. І це реально іноді викликає проблеми з груддю мами. Навіть сьогодні мені одна мама написала, що в неї навіть виник лактостаз. Отже, якщо відбувається щось подібне, дівчата, ну це, розумієте, це ваша відповідальність не допустити, щоб дитина травмувала вашу грудь. Оці фрази, коли е, кажуть, він мені розгриз соски, або він мене покусав під час годування. Ну, як це? Ну, е, дитина сосе так, як вона може, як вона вміє, як їй це вдається, як їй безболісно та зручно. А якщо це вам боляче, дитина ж про це не знає, то зробіть все для того, щоб вам було не боляче. Хто тут дорослий? Ви доросла, тож це ваша відповідальність і ваша задача зробити так, щоб було не боляче. І якщо під час годування ви відчуваєте, що дитина так е, сосе, що тим зубом травмує вашу грудь, тож просто беріть і руками поправляйте. Візьміть вашу грудь вашою рукою, сформуйте оцю складочку пальцями своїми, тобто, щоб дитинка, коли прикладається, щоб вона сосала не лише сосок, а от ореолу, або якщо вона якось навіть на ореолі торкається якогось дискомфортного місця, то власними руками ви це поправте. Може, змініть кут, змініть положення, пограйтеся з позами.
Повторюю, це ваша, ваша задача, не дитини. Не він має турбуватися про те, щоб захват був правильний і вам було не боляче. Можливо, вам доведеться все годування тримати цю складку, бо дитина, коли їй дискомфортно чи боляче, може сповзати постійно на сосок, може виштовхувати язиком грудь і тримати її за кінчик, і вам, звісно ж, буде боляче. Але, повторюю, просто берете і наполягаєте на тому, що якщо я даю грудь, то сосати її треба лише в такий спосіб, щоб вам було не боляче. Тобто беріть, вкладайте, докладайте і тримайте. В деяких випадках реально все годування від початку і до кінця доводиться тримати цю складку, але ж це вихід. Це реально вихід, бо дитина розуміє, що в інакший спосіб мама просто не дасть сосати грудь. І він якось підлаштується, якось він зробить так, щоб йому також було комфортно, але ви зі свого боку показуєте дитині, на яких умовах він може сосати вашу грудь. Що тільки так, з такою глибиною і ніяк інакше. І тоді дитинка буде підлаштовуватися. Ви можете, звісно ж, коли воно дискомфортно дитинці, боляче, коли ріжеться той зубик, візьміть, почухайте пальчиком, допоможіть якось полегшити ці відчуття, але залізобетонне правило, що грудь дитинка має брати так, щоб вам було не боляче у будь-якому віці. Хоч це новонароджена дитина, ви також не дозволяєте сосати так, щоб вам було боляче. Ну, я маю на увазі, робити все для того, щоб ем, це було безболісне власними руками. І це саме стосується дитини під час прорізування зубів. Іноді трапляється так, що дитина спеціально робить отакий кусь. Тобто вона під час годування, вже маючи зуби, дивиться на вас, а потім бере і так прикусює. І іноді це дуже боляче, це несподівано для мами вперше, перетворюється на таку гру. Дитинці подобається реакція мами, ну не те, що подобається, а те, що це щось новеньке. Це така кнопочка, дитина її намацала, що от якщо я зроблю отак клац своїми зубами, мама так цікаво реагує, там якісь там емоції в неї, і це дитині іноді цікаво спостерігати. А що в такому випадку робити? Так само ви даєте дитинці зрозуміти, що оця ваша реакція, ну вона має бути некомфортна для дитини. Тобто або ви забираєте грудь, або ви якось даєте дитині зрозуміти, що це не можна, що це боляче, що, ну, тобто словами пояснити дитині там в шість місяців ви ще не можете, звісно, вона повністю вас не зрозуміє, але вона считає невербально ваше посилання, що отак з груддю не можна. Все. Тобто ви доносите дитині в будь-який спосіб, який для вас є натуральним, що з вами так не можна. Іноді в таких ситуаціях пропонують якось так відреагувати дуже ярко, або затиснути, ну так сильно притиснути дитину до себе, щоб він аж не, не міг дихати носом до груді, щоб аж дихання перекрити дитині. І хтось писав, що їм це допомогло. Але такі ем, поради я б не стала пропонувати всім абсолютно. Бо для однієї дитини зі ста це спрацювало, а для всіх інших ні. Тож це не така не панацея. Я все ж таки за таку природну реакцію, щоб мами просто розуміли, як це працює. Бо дитині, коли вона отак от ем, чекає від мами на реакцію якусь, е, саме цікава оця реакція. І коли ми її даємо, вона може дитині реально сподобатись або бути такою настільки цікавою, нехай навіть вона негативна, але вона може бути настільки цікавою, що дитина схоче це повторювати ще. Просто відреагуйте природно для вас, бо вам боляче, ну, якщо ви закричите або там щось там ляпнете дитині, там, не знаю, щось неочікувано, ну, ну це нормально, нормально абсолютно. Тож зреагуйте так, як природно для вас, і просто будь-який спосіб дайте дитині зрозуміти, що так не можна, так не буде, ну ви так грудь просто не дасте. І може не з першого разу, звісно, може там день, або два, або кілька годувань доведеться це якось повторювати на різний манер, в різний спосіб, але я впевнена, що ви зможете вашій дитинці це донести. І дитина це обов'язково зрозуміє, вона перестане так робити, я вам це обіцяю. Хоча це справді іноді боляче і неприємно. Так, не всі діти, на щастя, це роблять, але деякі так роблять. А ще може виникнути ситуація, коли дитинка вже підросла, наприклад, їй вже більше року або більше двох років, і буває так, що вона починає брати груди дуже боляче чомусь. Це не завжди пов'язано із зубами, просто от починає сповзати на сосок і починає сос... навіть тріщини можуть з'явитися. Отже, що робити в цьому випадку? Ну, тоді, коли дитинка вже підросла і з нею можна домовлятися, тоді ви просто, знову ж таки, пам'ятаючи, що це ваша відповідальність, ви вже її просите, відкрий ширше ротика, берете цю складочку і вкладаєте якомога глибше, щоб дитина взяла і ореолу, і сосок, і вже сосала безболісно для вас. Отже, ви домовляєтесь із дитиною на тій мові, яку вона зараз здатна зрозуміти. Якщо дитина шестимісячна, то просто фізично зліпити складку і просто фізично накласти її до рота. Якщо дитина вже підросла, то ви домовляєтесь, просите відкрити ширше ротик, звісно ж, там доправляєте під час годування, тобто все те саме, але вже на тому рівні, на якому можна вже з цією дитинкою домовитись. І, звісно ж, я дуже бажаю вам, щоб оці неприємні епізоди вас оминули, але якщо вони навіть відбудуться, я вам гарантую, що колись ви це будете згадувати навіть із посмішкою, бо це, ну, це те, що, на щастя, минає дуже швидко, дуже великих проблем не викликає. І це насправді те, що відбувається, ну, раз-два рази на життя, тож з цим точно можна впоратись, чого я вам дуже бажаю.